Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде на таку цікаву тему, який лікувальний корм краще обрати для вашого улюбленця при тій чи іншій хворобі. Так от, було у мене відео стосовно того, що наразі Royal неякісний. Поріна ніколи не було якісною, і так далі тому подібне. І дуже гарні люди сказали, що я продажний лікар, що я нічого не знаю, і взагалі, що це таке, і де така інформація була знайдена. Ми опустимо момент того, чому вони погані, бо ми вже це обговорили. А я вам пораджу, які ж є на ринку України альтернативи. Причому альтернативи набагато кращі. На даний момент ще додатково до Порін. Роєлів і тому подібних кормів є 6-5 кормів, які ми використовуємо на постійній основі в нашій клініці, і які ми а, радимо власникам улюбленців при. Тих проблемах, з якими звертаються вони до нас. Почнемо, напевно, ми з специфіка. Це професійна лікувальна лінійка, так, також у них є ще і звичайні корма. Вони розроблені виключно для продажі в ветеринарних клініках, так як позиція цієї фірми в тому, що тільки ветеринарний лікар може нормально призначити харчування, будь-то лікувальне чи звичайне. Фізіологія. Далі по списку буде йти у нас зразу три корма Виділити із них якогось лідера я не можу. Це буде по черзі Exclusion. Потім це Фарміна. І третій корм це монж. Всі вони виробляються в італії. Дуже класні складові. У цих трьох Тих марок є також як фізіологія, так і звичайні корма. А, краще за все їдять напевно фарміну. А, і в більшості випадків, якщо у вас там тваринка хворі, хворіє, вона дуже вередлива, то в першу чергу ми радимо фарміну, аби знизити ризик того, що тварина і без того хворіє, і ще буде сидіти, сидіти голодною, і може а, погіршити свій стан самотужки. Тому із цих трьох по якості я не буду нікого виділяти. Всі три корма дуже класні. А по смаковим, напевно, перше місце це буде а, фарміна. Друге фар... місце це ексклюжен та монш. Ось вони розділяють. І на останньому місці це таке із доступної ветеринарної лінійки. Це брідке. Про нього багато хто знає, бо там є і брід преміум, який неякісний взагалі. Є брідки, і брід фреш. Так, от, брідки в цілому корм не... Поганий, лікувальна лінійка слабша за минулі чотири, але в цілому також деяким воно допомагає, і великий плюс, що його майже усюди можна придбати, що не скажуть про той самий, там, наприклад, специфік, який ви купите тільки в клініці, і то далеко не в кожній. Тому обирати виключно вам. Альтернатива завжди є. Перед тим як звинувачувати лікарів, що вони нічого не знають і нічого кращого рояла не існує. Спочатку самі почитайте в інтернеті, подивіться, що ви не. Праві, а потім вже е, стукайтесь в клініку і кажіть, наскільки я поганий. Е, обирайте завжди якісне. Ось і хай ваші тваринки будуть здоровими. гарного дня!